Вас вітає 18-й садочок Горобинонька. Сьогодні з вами я, Лариса Іларіонівна. Доброго ранку! Рада вітати, малята, я вас. Подорож знову чекає на нас. Сьогодні я запрошую вас до казкового чарівного лісу. Бачиш, ліс цей чарівний, в нім чудес, казок багато, так цікаво мандрувати. По галявах лісових, скільки тут пригод нових. Холодно, йде сніг, дме вітер, морозець, сонце світить та не гріє. Діти, подивіться, який гарний чарівний зимовий ліс. Як цікаво в зимовому лісі, скільки тут дерев, кущів, засніжених кучугур. Які дерева тут ростуть? Так, ялинки, велетні сосни та інші лісові рослинки. А це що за дерево, малята? Як ви гадаєте? Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташок годує, ягідками їх частує. Що це за дерево? Так, це дерево називається горобина. Горобину можна зустріти не тільки у лісі, а й на галявині і навіть у парку. Плоди горобини мають круглу форму, гіркі і лише взимку підморожені, вони цілком їстівні і навіть смачні. В народі кажуть, що горобина є окрасою нашої природи. Вона має великі лікарські властивості. Це дерево допомагає хворим. Люди з гілочок заварюють лікувальний чай, а із ягід варять варення і компоти. На відміну від деяких дерев, у горобини багато роботи. Їй треба нагодувати всіх зимуючих голодних птахів. Взимку птахам важко знайти їжу, а тут в нагоді стають ягідки горобини. На горобиний бенкет злітаються всі зимуючі птахи. Синички, горобчики, снігурі. Горобину називають пташиним деревом. Ягідки горобини полюбляють не тільки птахи, а й звірі – білки, куниці і зайчики.
Малята, а ви любите казки? Сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яку написав Василь Сухомлинський. Василь Сухомлинський написав багато творів про природу для таких маленьких діточок, як ви. Тож слухайте і подивіться казочку «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Малята, ви уважно слухали казочку? Яку пору року описано в казці? Вірно, зиму. А чим засипало землю? Так, землю засипало сніжком. А яке дерево зустрів зайчик, коли був голодний? Так, дерево горобину. А як висіли ягідки горобини на дереві? Високо чи низько? Високо. І зайчик не міг дістати ягідки. А хто допоміг зайчикові? Вірно, дітки, зайчикові допоміг вітер. Чи задоволений був зайчик? Так, зайчик був задоволений, тому що йому було що поїсти взимку. Горобина – це дуже красиве дерево, а її ягідки корисні і для людей, і для тварин, і для птахів. На цьому, малята, наша подорож до чарівного зимового лісу закінчилась. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!